Через рік після вуличних заворушень в одному з найбідніших районів Лондона Тоттнемі запрацювала програма соціальної адаптації підлітків. Їх відволікають від вулиці, пропонуючи заняття у спортивному клубі. Волонтер проекту Skills каже, що підлітки охоче йдуть до клубу.
There's not one specific thing that we can say should be done.
Таку складну ситуацію наврядчи можна вирішити якимось одним способом.
I mean, it entails a lot of little things.
Зі свого боку ми зробили крок для вирішення проблеми.
This is a step up. This is one big thing we've done. And a lot of people in the community come here, a lot of young people come here, utilize their summertime and breaks and holidays, and it's something good for them to do.
До нас приходить багато місцевої молоді. Тут підлітки проводять свої вихідні, літні канікули. Ці заняття на них добре впливають.
Allows them to have some kind of outlet.
Within Tottenham over recent years, amongst young people, particularly young men, there's been an element of a, a lack of hope and a lack of recognition that this society holds something for them in the future.
Останніми роками молодь Тоттнема, особливо хлопці, живуть із відчуттям непотрібності суспільству, із відчуттям безнадії. Думаю, такі проекти, як Skills, допоможуть їм позбутися таких думок, каже засновник Лондонської академії боксу.
And I think projects such as Skills can actually combat that, uh, that belief.
Минулорічні заворушення у Тоттнемі, які супроводжувались підпалами та пограбуваннями, шокували британське суспільство. За даними опитування, понад тридцять відсотків жителів району впевнені у повторенні безладу, а понад сорок відсотків не виключили такої можливості.